Зараз будемо говорити, як ви бачите, про все і не тільки з Геннадієм ДУБовим, це політичний оглядач. Вітаємо, Геннадію.
Вітаю вас.
Так, то що, почнемо з операції по захисту нашої держави?
А давай почнемо з Путіна.
Чи з іншого? Ну, давай.
А ми насправді, коли дивилися сюжет, то пан Геннадій сказав, підводний човен Курськ не дуже хороша в цьому синонімічному ряду приклад. Чому так?
Ну, тому що давайте пригадаємо, що там відбулося. Да?
Угу.
Відбулася якась аварія на атомному підводному човні, який є носієм стратегічного озброєння. Власне, екіпаж був живий, про це Російська Федерація дуже добре знала.
Угу.
Американці і норвежці пропонували свою допомогу, і норвежці.
Британці. Угу.
Це було якраз,
Я маю на увазі британці і норвежці, а не американці. Да. Угу.
мені здається, американці. Ну, справа не в тому. Там навіть говорили, що, можливо, там було зіткнення саме з іншим човном американським, але це то предмет іншої дискусії. І що відбулося? З міркувань стратегічної безпеки, як вони собі його бачать, тобто захисту державної таємниці щодо ракет, щодо, відповідно, систем інших, які стоять на інших підводних човнах, вони пішли на те, щоб в прямому ефірі все російське суспільство побачило, як вмирає більше сотні їх, відповідно, моряків. І це свідчить, що пріоритетність гуманістичних міркувань і імперіалістичних, або безпекових, як вони кажуть, вона розставлена чітко, і так було в них завжди. Спочатку те, що вони вважають протистоянням там з блоком НАТО, тому що НАТО ж де дісталося би до, як вони вважають, їх секретів. І це переважує серйозно будь-які життя, в тому числі у випадку, коли це становить серйозний суспільний резонанс.
Те, що ви кажете, насправді слідкували в прямому ефірі, як помирають. 118 було на самому тому підводному човні, а 23 100% залишалися живими від 4 годин до 24 за різними даними. Ми зараз не експерти, це вони вже потім по факту сказали, що найменше 23 людей, і вони писали ще записки свої останні, а потім їх познаходили на тілах. Що сталося, була на облавку ракета, в якій вибухнув водень, ну, в общем, вибухнуло. Але те, що ви говорите, воєнщина передусім. 2 дні не повідомляли, що щось сталося з підводним човном Курськ, бо з ним нічого не може статися. А потім не знали, що з цією інформацією робити. Тобто історія, коли військовщина стає важливішою за... вона змусила ловити Путіна на першій гучній брехні. Ну, мені здається, що оцей момент в Курську, коли він брехав про шторм, пам'ятаєте? Він каже, що весь тиждень йшов шторм, тому ми не дозволили підійти, ну, зокрема, британцям і норвежцям, щоб рятувати. Але шторм був 2 дні, і людей можна було врятувати. Ми не знаємо, чи можна було на той момент, але тим не менше. Оце був перший пункт. І зараз можна говорити, що Курськ потопив Путіна, почав тонути,
Ну, результати свідчать якраз, що вони вийшли з цієї ситуації, як от всі ті терористичні акти, зокрема, вони скоріше укріплювали режим, тому що, знову таки, там є архетипи ще і суспільства глибинного цього. Тобто і суспільство, по суті, сприйняло, так його критикували і використовували цей аргумент, в тому числі демонструючи кадри, коли стоїть актова зала з усіма матерями, які плачуть, які кажуть, врятуйте наших синів, ніхто ж не знав, коли точно хто там помер.
Угу, Так.
І вони відкрито, абсолютно неприховано, по суті, публічно говорили про те, що ні, власне, в нас є там державні таємниці, ми самі зможемо, потім, ну, не змогла, я не змогла, і, відповідно, потім знову таки це не дало ніякого бусту їх опозиційним силам з точки зору приходу до влади, тому що, знову, ця, як кажуть у нас там гебійська корпорація, вона розставляє пріоритети там не життя і здоров'я людини на перше місце, не відповідно злагода в суспільстві, а мотиви державницькі у цьому прочитанні, в прочитанні постійної війни і воєнщини, як ви сказали.
А зараз ви побачили хоч одну актову залу з тими матерями отих строковиків, які ротами здаються у полон? Ну от наскільки деградувало суспільство.
Є петиція. Є петиція.
Молодці!
Є петиція, якщо ми говоримо про нині про Курськ і про строковиків, яких беруть в полон, або які масово здаються, до речі, напередодні з ціла рота, понад 100 строковиків здалися в полон. Є петиція, коли вони просять звільнити своїх синів, ну, бо братів, чоловіків. Ви знайшли для себе пояснення от за весь цей період, да, якщо говорити лабораторне дослідження, психологія, не психологія, чому? Ну, не фактор же страху.
Це фактор, дивіться, якраз і це, от я пояснюю це через те, що ми говорили вище про Курськ, тому що якщо ми згадаємо там першу чеченську, там комітет солдатських матерів і в Афганістані щось подібне було.
Угу.
Вже в другу і пізніше, в тому числі після повномасштабного вторгнення, цього всього не відбувається. Або принаймні вони роблять так, щоб це не потрапляло на загал. А зробити так, щоб це не потрапляло на загал за наявністю розвинутих соціальних мереж, так чи інакше хтось, ну принаймні ми ж бачимо там і некрологи, ми бачимо різноманітні інші вислови там умовного їх громадянського суспільства, цього всього нема, тому що, власне, протягом цих 20 з гаком років, які він при владі, в тому числі користуючись от подібного роду інцидентами, як з Курськом, як там з Дубровкою, як з Нордостом, як відповідно з іншими моментами, які там відбувалися, вони привчили, по суті, до цього архетипу, що держава, відповідно, вона на першому місці, навіть зламавши, по суті, стереотипи, які ще в пізньому Радянському Союзі формувалися. Тобто в них є розуміння спільне, що одна людина, вона нічого не варта для, відповідно, певного більшого інтересу. А цей більший інтерес, в чому він полягає, пояснює офіційна влада через федеральні канали.
Ну, слухайте, у них сьогодні чисто теоретично такі комітети солдатських матерів, вони просто лягали під статтю екстремізму.
Де і все. От шкода державній безпеці, ви що проти СВО і так далі, і тому подібне. Це ж традиційна історія для них.
Ну, з одного боку так, а з іншого боку, чи є затримання? Тобто ми розуміємо, ну, от мати за сина, да? Вона готова, власне, постраждати, в тому числі в тюрмі посидіти. В плані інстинкту, ну, знайшлось би суттєва кількість, там, можливо, це там не 10 навіть відсотків, але якщо б 3%, враховуючи рівень втрат, рівень полонених, рівень взагалі задіяних громадян РФ на території України, відповідно, знайшлись би сотні, принаймні, людей, які б сіли в тюрму, когось із них би, зокрема, західна преса би все одно відловила, показала би через родичів, там, приватно взяла б інтерв'ю, цього всього ми не бачимо.
Так, по прикладу Курської області так, не знаходяться поки, а чи знайдуться?
Так оце і питання. Це просто, ну ми до чого? Ми до того, що необхідно цей момент враховувати. Тому, можливо, певні надії на те, що саме такого плану події, от такого масштабу, вони можуть хитнути, відповідно, режим і збурити суспільство. Це не підтверджується досвідом нашим.
Слухайте, ну це реально, я сижу і думаю, ловлю себе за рот. Це замкнене коло. Російська влада найбільше боїться масових протестів. А масові протестанти бояться російської влади. А ми сліпо, рожево-окулярно і вірячи в райдуги і єдинороги, розраховували, що от зараз як труни підуть, то труни пішли, вже по колу там труни ходять і пакети, і що завгодно. Ні, не варто розраховувати на збурення російського суспільства. Ніхто не збирається зупиняти танки, ніхто не збирається... Всі будуть класно стояти за гуманітаркою і гнати на їхню владу. Що може стати для нас тим фактором, на який ми можемо натиснути? Остання кнопка, передостання, що завгодно. На людей розраховувати їхніх не бачу сенсу.
Ну да, от ви сказали, що суспільство там боїться, да, або влада боїться суспільства. Там, скоріше, на сьогоднішній день виглядає так, принаймні з тієї інформації, що я маю, там протистояння відбувається по лінії знову силовиків і спеціальних служб. Тобто війна, вона так чи інакше підіймає, відповідно, військових, Міністерства оборони. І сьогодні там головна битва престолів – це, мабуть, за крісло Герасимова, якого ще свого часу, відповідно, разом з Шойгу критикував Пригожин, якого потім по результату вбили. Тобто там не влада боїться суспільства скоріше, а військові бояться ФСБ, а ФСБ боїться військових. Там от по цій лінії відбувається, власне, головний такий нерв конфлікту.
Так, а що часики та тікають, скільки Герасимова залишилось?
Ну, питання, мені невідомо, поки сидить. Поки сидить, ми бачимо, що навіть показово сам президент РФ, він так відсторонено про це говорить, він достатньо м'які формулювання поки вживає, і вони, як я бачу по їхнім офіційним медіа, вони применшують те, що відбувається в Курській області.
Угу.
Тобто вони намагаються зробити так, щоб, можливо, поки звести в нічю це протистояння всередині, щоб не породжувати протиріч, тому що головне протиріччя там якраз не по лінії влада суспільства, а по лінії силовики і, відповідно, спеціальні служби.
Мій прогноз, до речі, що Герасимова до зими не буде на посаді. Ну, не знаю, чи в живих, чи не в живих, але на посаді не буде.
Закладемось.
Закладемось. Твій прогноз?
Ну добре, закладемось.
А що це? На що ми закладемося тоді?
А давайте я скажу, що буду.
Прийняв ставку.
Я скажу, що буду.
А ви кажете, що буде. Окей.
Так.
А ти?
А ти ставиш питання.
Я прийняв ставку, так.
А ти ставиш питання.
Прийняв ставку і задаю питання, пане Геннадію, стосовно Путіна і його цієї спроби поміж крапельками. Він ж поки що намагається поміж крапельками, ну, цар не винен. Та? Він просто, я заслухав доклад одного, доклад другого, ви там не говоріть про те, наскільки глибоке проникновення було, наскільки кілометрів, бо це, типу, ви не військовий і так далі, і тому подібне. Тут питання у тому, йому вдається це робити, бо він уже 20, більше, ну, та, 25 років займається цим, поміж крапельками, цар не винен у тому, що відбулося.
25.
Чи все ж таки, якщо Курськ буде розповсюджуватися далі в плані захисту нашого державного кордону, так, нашої території, щоб росіяни не були створені цієї буферної зони, вона буде збільшуватись, то тут уже не вийде поміж крапельками. Ну, бо хто ти такий, якщо ти собиратель земель Російської Федерації і не тільки Російської Федерації, втрачаєш їх.
Справа в тому, що персоніфікувати невдачі можна буде якраз там, проєціюючи ситуацію на Герасимова, на когось іще.
Але не на нього.
І вони такий інструмент же використовують. Корупція, Шойгу або там оточення, да? Посадили там трьох заступників міністра оборони, типу проблему зняли. Там всі ці зет-пабліки, вони там радісно плескають в долоні. Тому що до Путіна звикли так, як до червоної зірки на Кремлі. Тобто він невід'ємна частина цього механізму на сьогоднішній день. І вони скоріше з занепокоєнням чекають моменту, коли так чи інакше фізична смерть настане. Але ви правильно сказали про те, що він намагається між крапельками ходити. А чому є потреба взагалі між крапельками ходити? Тому що він не єдиний, хто приймає рішення. Існують так звані башти, існують відповідні групи тиску. І він сам обмежується, от не так, як ми звикли в демократичних режимах, через систему стримувань і противаг, через публічні дебати в парламенті, через незалежну судову владу. Він обмежується своїми ж, умовно кажучи, корпораціями. Є державні корпорації економічні, є військові, є спеціальні служби, є такі інші. І вони між собою постійно перебувають у зіткненні. І вони використовують в тому числі його, в тому числі комунікуючи з суспільством певні рішення іншої корпорації, вони намагаються один одного штовхати, і це, безумовно, може хитнути механізм, тому що російські революції, вони якраз і виникали, як правило, не знизу, а відповідно зверху. Тому що ми пам'ятаємо всю цю історію, так, там, наприклад, це може в певний момент набути форми певного народного бунту, але початок і певна іскра, перша, вона має йти безпосередньо від того, хто є наближеним.
Головний міжкрапельник сучасної політики Лукашенко, прізвище його, каже, все, напрезидентувався, більше не хочу, президентую до Колі, причому Коля – це ім'я його наступника. Каже, зараз от підготую і піду. Але насправді без жартів. По-перше, чи виглядає вам трансфер влади в Білорусі саме за родинним кровним принципом, ну, монархія, сорянчик? І друге, бідний Лукашенко, що йому тепер робити? Путін виявився не таким собі сильним, як в нього вірили принаймні ці двоє.
Ну, я ще в школі був, коли, відповідно, Лукашенко вперше збирався йти зі своєї посади. Це його, ну, таке правило доброго тону, з одного боку. З іншого боку, слід сказати, що вони поступово готуються, тому що нещодавно були внесені зміни в Конституцію Республіки Білорусь, там створені, відповідно, певні органи, які обмежать наступника, і він, можливо, хоче піти по шляху, не зовсім успішному, але той, який проторив пан Назарбаєв. Його потім якби з його корпорацією знесли звідти, але логіка була в тому, що як в Казахстані там Єлбаси, відповідно, національний лідер, який певну раду буде очолювати, який буде приймати найважливіші рішення, або за згоди якого будуть прийматися найважливіші рішення. І є ймовірність того, що Лукашенко перед наступними виборами таки зіскочить на цю позицію. А можливо, ще захоче один строк, тому що також ми бачимо, що, ну, якби він звик, він вже держава це я, це він може сказати абсолютно без перебільшення, і він так відчуває цю ситуацію. І він відчуває вже, принаймні риторично, вбачається таке, що він не визнає, безумовно, що мова йде про особисту любов до влади, а мова йде про те, що як же ж ви без мене, нещасні наші білоруські люди. І у цьому зв'язку практика таких режимів, вони говорять не обов'язково про передачу до сина, відповідно, повноважень, тому що він, здається, ще достатньо молодий для цього, і білоруський народ,
Угу. Але у нього є ще старший син, Віктор,
ну, який не публічний, який ніколи...
який не публічний, але може, знаєте, притримати, погріти крісло.
Цього не можна виключати. А може бути хтось, ну хоча з Білоруссю, знаєте, він так любить змінювати часто і міністрів, і прем'єр-міністрів, що ми цього не можемо виключати, дійсно, що підуть цим шляхом. Але це перспектива, я не думаю, що ближчих 5 років.
А що з Путіним? Бо ж тепер вже ситуація взагалі розгортається доволі цікаво. Тут же ж Герасимов напряму дзвонить міністру оборони Білорусі, навіть не Лукашенкові. Лукашенко не в курсі, що від його армії вимагають висунутися на допомогу росіянським підрозділам.
Ви знаєте, я не зовсім путіновед в цьому сенсі, що там в голові, і з приводу таких маленьких фактів я не прокоментую достовірно, безумовно, але зрозуміло, що існують лінії суперечностей, в тому числі з білорусами. Тому що ми бачимо, що позиція Білорусі так чи інакше протягом повномасштабного вторгнення вона змінювалася. Ми свого часу розуміли, що в нас по всій країні місяцями лунала тривога, коли МіГи-31, відповідно, з кінжалами, вони взлітали саме з території Білорусі. Ми бачили, що літак ДРВО також базувався там, поки його там трошки не пошкодили, відповідно, наші розвідслужби. Потім це все здуло. Шахеди через Білорусь на сьогодні не літають, крилаті ракети здебільшого не заходять також з того напрямку. І, відповідно, Лукашенко намагається знову-таки петлять, розуміючи, що він хоче здобути собі потім, коли, як він вважає, все закінчиться, він хоче стати хабом, буфером між Європою і Китайською Народною Республікою передусім. Тому що з китайцями Лукашенко працює давно і плідно, і, власне, він і розраховує, зокрема, передусім на китайців, як на противагу, відповідно, Російській Федерації, яка, давайте нагадаємо, вона ж має договір ще в 90-х роках укладений про створення союзницької держави, єдиної держави, яка передбачає не тільки єдиний економічний простір, а, по суті, єдину політичну реальність. Але цей договір вже, по суті, 2 десятиліття він не є реалізованим.
І в цьому заслуга якраз пана Лукашенка, який в певний час, по-перше, саботував його виконання з одного боку, а з іншого боку знайшов в Пекіні відповідну противагу Російській Федерації і мислить себе відповідно не повним сателітом Путіна і росіян в цілому, а мислить себе певним буфером, певною такою перемичкою, якою він хотів би колись об'єднати європейський світ і азійський світ. І це позиція насправді вигідна, передусім економічно, і він до цього прагне. Реальність цьому пручається, безумовно, і поки ці плани не реалізовуються, але те, що він їх покинув, думаю, що ні.
Пане Геннадію, а що з успішністю інформаційних провокацій росіян? Тому що вони там же ж в ООН звертаються, Захарова нас терористами обзиває, Медведєв, що він там теж казав?
Буде відповідь гідна.
Це Путін казав, що буде гідна відповідь, а Медведєв те саме казав.
І Медведєв те саме сказав. Вони ж одні слова. Два роти, одні слова. Ну, що ти?
Та Медведєв нас звинувачував ще плюс до цього всього у тому, що ми там знущаємось над населенням їхнім і так далі, і тому подібне. А на противагу що? А на противагу картинка Суджі. Ну, от, так, де, як мінімум Суджі, де виходить населений пункт не перекритий цими килимовими бомбардуваннями, де люди масово, ну, сидять не на підвалі, а у підвалах, тому що бояться своїх же, які каби скидають. Росіяни маю на увазі, так, ВКС РФ. Ось це. Оці інформаційні провокації для світу. Чи є ризик, що хтось з притомного світу на них поведеться? Тому що ці провокації криються елементарно кадрами, картинками з території Курської області.
Ну ось, так ризик є, але ми вчасно реагуємо на відповідну ситуацію, тому що були відповідні сюжети журналістів українських з місця подій, раз. Була заява президента з точки зору створення військових комендатур. Це не про окупацію скоріше, хоча і про це також, а це про забезпечення населення і виконання законів звичаїв війни і міжнародного гуманітарного права. Це дуже важливо.
Я просто про підміну понять. Ми з одного боку, ну от на прикладі так компенсації за нанесений збиток. Ми звертаємося у всі структури, так, щоб Росія компенсувала нам все, що вона знищила, все, кого вона вбила, поруйнувала. Да. У відповідь той самий, до речі, Медведєв теж каже, ми будемо звертатись, щоб Україна компенсувала там їм щось. Тобто вони зараз от намагаються ковдру жертви міряти вповну на себе.
Ну, так не виходить. В нас головний ризик на сьогодні не те, що вони кудись звернуться. Ну, нехай звертаються. Вони насправді в суди на Україну подавали, ну, неодноразово. І здебільшого успіху не мали і мати не будуть, враховуючи обстановку, ну і в принципі, що ну, навіть судді, вони люди і розуміють, хто є справжня жертва, хто агресор там і так далі. Тут головне, щоб і це і були якраз повідомлення на початку, що вони хочуть віддзеркалити, ніби що українські військовослужбовці вчиняють воєнні злочини на визнаній території РФ, І у цьому зв'язку ми якраз вчасно відреагували. Да, от картинка, те, що ви посилалися, ось відповідні комендатури, ось заява Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, ось гуманітарний коридор. Ірина Верещук виходить, пише пост, от телефони, якщо є питання у бабусь курських, треба там тушоночки привезти, будь ласка, дзвоніть, ну і так далі. Тобто ми вчасно відреагували, не даючи можливість їм підготуватися. Вони в інформаційних кампаніях, безумовно, завжди нам програвали. Вони не вміють з цим працювати, тому що просто не звикли відповідно до складності сприйняття інформації своїм суспільством. Вони звикли, що довіряють просто офіційним заявам і офіційній інформації. Чого у нас не було насправді ніколи. Ми завжди там 8 разів перевіримо, потім хочемо певної різноманітності інформаційної тощо. І тому ми на упередження накидали оцих кроків, і сьогодні вони серйозним чином обмежені. Тому що якщо вони роблять заяву, ми вже по суті на неї відповіли. А щось вигадати в них на сьогоднішній день не виходить, ну і, мабуть, це добре.
Зізнатися, що я не така оптимістична з приводу того, що вони програють в інформаційних спецопераціях, в інформаційних битвах, атаках і так далі, які розраховані і на нас всередині, ведуться, бо якщо палять автомобілі, то ведуться, да, і так далі. Ну і на закордонців теж, але це окрема тема великої бесіди. Вони вміють робити інформаційні війни, інформаційні хвилі, вони вміють вливати туди купу бабла і всього, що можуть, але тим не менше, нам своє робити. І коли ми говоримо про спецоперацію в Курській області, і не тільки Білгородській, зокрема теж, ми говоримо, ми не на секунду не маємо права забувати, що у нас відбувається на Донбасі, що у нас відбувається на півдні, що у нас відбувається на півночі. Тобто ми розуміємо прекрасно, слідкуємо за картами і бачимо, як ворог просувається повільно, але вони, судячи з карти Deep State, вони продовжують окуповувати населені пункти чи те, що від них залишилося. Тим часом в Сполучених Штатах Америки активно йдуть підготовчі ходи до виборів, і ніяк вони не наважаться сказати, та лупіть уже ж, лупіть, використовуйте все те, що хочете використовувати, так, як треба. Є шанс, що ми таки почуємо до виборів це, до листопада?
Ну, на жаль, шанс мінімальний. Чому? Тому що там, відповідно, перестороги, вони лежать не в сенсі моральному, а в сенсі і документальному в тому числі. Там є стратегії національної безпеки, де, відповідно, викладені алгоритми дій виконавчої влади, і в тому числі це все затверджується і Конгресом, і Пентагоном, і, відповідно, спеціальними службами. На сьогоднішній день, ну, треба зрозуміти, чому вони не дають нам дозвіл на удари далекобійною зброєю по визнаній російській території. Тому що вони, і прямо про це пишуть в своїх документах, вони вважають, що це дійсно ескалаційний крок, який наближує можливість небезпеки для Мазерленд, для, відповідно, безпосередньо Північної Америки. Тому що, як не крути, і у Кім Чен Іна, і у Путіна є, відповідно, стратегічна зброя, яка здатна досягати території Сполучених Штатів. І тому, саме тому, нічому, не тому, що вони українців не люблять, не тому, що вони там бояться червоних ліній Путіна, тому що це стратегія національної безпеки, яка існує весь час холодної війни і після холодної війни. От ми маємо це усвідомити, це прямо написано в їх документах, це не Пропаганда Кремля, це дійсно, ну, документально оформлено і багато разів написано.
Про документи 30 секунд маємо. А оце от те, що комюніке чи план капкан від Пекіна, мирний план, заморозити військові дії по тій лінії, які вони зараз проходять. На Курську область воно теж розповсюджується. Ну, з огляду, ви як юриста міжнародника питаю тільки.
Там специфіка є, що цей пункт замороження бойових дій з точки зору Пекіну згода має бути досягнута безпосередньо між учасниками війни, без посередників. От в цьому є специфіка. А тому буде там Курська область чи не буде, якщо будуть переговори, домовляться сторони.
Дякуємо вам. Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач, був гостем нашої студії.